Уяви собі, ти бачиш Нью-Йорк, океан, Статую Свободи, сідаєш в жовте таксі і снідаєш на Манхеттені. Але між тобою і цією мрією лише одна людина – візовий офіцер. Щороку тисячі українців отримують відмову у візі США. За відкритими даними, у середньому кожен третій заявник чує слово «ні». І найболючіше, більшість цих відмов можна просто легко уникнути, тому що найбільша вірогідність відмов стається саме при самостійній подачі. І до нас дійсно звертаються клієнти після самостійної подачі, щоб ми виправили ситуацію. У цьому відео я покажу 10 типових помилок, які люди роблять при подачі на візу США і через які втрачають шанс на мрію. Подивись це відео до кінця, бо одна помилка може коштувати тобі нервів, коштів і пару місяців очікування. Помилка номер 1. Несерйозне ставлення до анкети DS-160. Це перший контакт із офіцером. Він бачить тебе ще до того, як ти зайшов у консульство. Але більшість людей заповняють її просто на коліні. Плутають дати, копіюють приклади з інтернету, залишають неточності. І якщо програма пропустила до наступного пункту, то значить і так добре. Сойдет. Офіцер бачить це миттєво. І коли приходиш на співбесіду, у нього вже є рішення щодо твого кейсу. DS-160 – це не просто формальність, це твій перший іспит. Наші менеджери інколи заповняють анкету по пару днів, тому що стратегія поїздки не співпадає з портретом клієнта. Ми на брейнштормах разом колективно можемо обговорювати нетипові ситуації. І навіть маючи досвід заповнення анкет з сотнями різних життєвих ситуацій, все одно попадається така справа, яка максимально нетипова. І кожна віза – це як шахова партія. Не буває просто однакових. Помилка номер 2. Розмита мета поїздки. Ну, подивитись, відпочити, може щось знайти, кудись піти. Для офіцера це означає одне – людина сама не знає, навіщо їй віза, і, відповідно, не має необхідності у ній. Мета має бути чітка, логічна і реалістична. Туризм – це маршрут з визначеними місцями, навчання – це програма, назва навчального закладу і так далі. Бізнес – це зустрічі, назви партнерів, тема зустрічі і конференції. Розмитість дорівнює ризик. Помилка номер 3. Хаос у документах. Старі, недійсні довідки, суперечливі дані, папери без логіки. Офіцер думає, якщо тут плутанина, мене хочуть заплутати, значить щось тут приховано. Навіть дрібна неузгодженість руйнує довіру. Саме тому при підготовці до співбесіди ми чітко формуємо список документів, який потрібен. Помилка номер 4. Відсутність підготовки до співбесіди. Так, вона дійсно триває 2-3 хвилини. І за ці 2 хвилини вирішується твоя доля.
Люди губляться, нервують, суперечать самі собі. Офіцер не шукає ідеальних, він шукає логічність і надійність. Тому ми в нашому офісі або по відеозуму проводимо репетицію з кожним клієнтом, як правильно відповідати, а які фрази варто уникнути. Помилка номер 5. Різні версії історії. В анкеті одна, на співбесіді щось інше. Навіть дрібна розбіжність у системі виглядає як брехня. Якщо ти вже написав анкету, але в процесі передумав, не дивлячись на це, ти зобов'язаний відповідати так, як в анкеті. Помилка номер 6. Це фінансовий туман. Як ви оплачуєте поїздку? Ну, якось там по ходу розберусь, назбираю, коли отримую візу. Для офіцера це сигнал, людина ненадійна. І він може лишитися там нелегально. У нього нема фінансової подушки. Для чого він нам як турист? Ти маєш розуміти, звідки кошти, для чого і на який період. Помилка номер 7. Неправильний тип візи. Їдуть вчитись, подають на туристичну. Хочуть працювати, подають на гостьову. Це як прийти на іспит не з того предмету. Помилка номер 8. Слабкі зв'язки з батьківщиною. Офіцер думає лише про одне – чи повернеться ця людина. Якщо в тебе нема роботи, навчання, спонсорів, то ризик автоматично зростає. Ти маєш показати, що в тебе є куди повернутися. Помилка 9. Ігнорування інструкцій, запізнення, відсутні документи, плутанина в етапах. Для системи це означає, людина не здатна дотримуватися правил. А США – це країна правил. Помилка номер 10. Неправильний настрій, страх, агресія, напруга, вичурний одяг. Офіцер бачить усе – паузи, жести, брехню. І тепер головне. Проблема більшості людей не в документах, а в тому, що вони не бачать себе очима офіцера. Саме тому ми створили систему, яка максимально повторює реальний процес у посольстві. Що ми робимо разом із клієнтом? Ми детально аналізуємо твою ситуацію. Мету, бекграунд, роботу, навчання, сім'ю і всі можливі ризики, які можуть статися під час подачі. Ми заповнюємо анкету DS-160 не як у шаблоні безкоштовному доступі в інтернеті, а логічну, яка працюватиме саме на твою історію. Ми формуємо твою персональну легенду поїздки. Ти знаєш чітко, що говорити, що робити і як не говорити. І найголовніше, ми проводимо репетицію співбесіди. Це повна симуляція реального інтерв'ю. Я ставлю ті ж питання, які ставить справжній візовий офіцер. А ти відповідаєш, помиляєшся, губишся, виправляємо, коригуємо слабкі місця і відточуємо відповіді.
Після цього люди заходять до посольства не із страхом, а із розумінням, що відбувається. Візу в США не отримують на удачу. Її отримують ті, хто розуміє логіку офіцера, не робить фатальних помилок і приходить повідомленим. Звісно, ти можеш піти сам і сподіватися, що пощастить, а можеш піти так, ніби в тебе вже є досвід проходження співбесіди. Крім того, у деяких містах у нас є свої перекладачі, які не тільки роблять синхронний переклад твоїх відповідей, а також морально та емоційно тебе підтримують. Різниця в результаті. І саме її ми створюємо разом із клієнтом.